Відео. Відео.
Сьогодні для нас дуже відповідальний момент. Сьогодні формується батальйон територіальної оборони. Ми розуміємо, що в теперішніх умовах тисячі, десятки тисяч і мільйони українців борються за свої права на своїй землі, борються за свою державу, борються за свою мову, борються за наші державні символи. Наш національний стяг, який завжди був на передовій, який є символом нашої держави, є символом нашої боротьби, це ключова ознака, яка символізує нашу боротьбу за нашу державу. Сьогодні ми батальйону територіальної оборони передаємо державний стяг, з яким ви будете служити, захищати терени нашої області, нашої держави. Стяг, який є символом нашої боротьби і буде символом нашої перемоги.
Батальйон старт. Під державний прапор України струнко!
Ще не вмерла України.